На базі громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів» відкрили тренінгову кімнату. Тут будуть надавати допомогу військовослужбовцям та ветеранам, їхнім родинам та внутрішньо переміщеним особам.
Я сама ветеранка, я знаю, який це складний шлях, і я знаю, скільки часу потрібно підготовки для того, щоб реінтегрувати ветеранів. Тому, власне, виключно через це однією із складових стало те, що ми почали роботу над реінтеграцією уже зараз, а не чекаємо дня перемоги.
Завдяки співпраці з міжнародними донорами у цьому приміщенні вдалося провести ремонтні роботи. Надалі волонтери захисту планують обладнати ще три кімнати. Наразі в новому центрі проводять групові та індивідуальні арт-терапії, проводять консультації юриста та психолога. Останні працюють як онлайн, так і очно.
Графік у нас буде залежати від того, коли в людини буде потреба звернення. У нас багато фахівців, які можуть надавати свої послуги в залежності від запиту клієнта, тому що запити можуть бути різні, і фахівці психологічної сфери теж працюють в різних галузях. Якщо це сімейні консультації, то відповідно до графіку сімейного психолога. Якщо це індивідуальні або дитячі, то відповідно до того фахівця, який працює саме з цією групою людей, яким це необхідно.
Серед психологів є фахівці, які працюють з посттравматичним стресовим розладом, бойовим шоком, професійним та емоційним вигоранням.
Все дуже індивідуально. Якщо люди із залежності від регіону, з якого вони прибули, тому що є новоприбулі люди з Херсонської області, у яких трішки інша ситуація, це люди, які були під окупацією, у яких дуже багато стресових ситуацій, панічні атаки, і в залежності від того, в якому стані вони до нас потрапляють, в залежності в такому напрямку ми і працюємо.
Також тут організовують курси з надання домедичної допомоги.
Потрібно навчати населення, як і в мирний час, тим паче під час військових подій. І до нас активно звертаються як переселенці, особливо хто попав під бомбардування, ті, хто бачили фосфорні атаки, їх не потрібно агітувати.
Окрім тренінгів, тут Юрій Горбатюк разом із мобільною бригадою навчають хмельничан та вимушених переселенців, вчителів, вихователів та працівників медичних установ.
Медики кваліфіковані, які мають певний об'єм роботи, не завжди обізнані з першою домедичною допомогою, і не кожен медичний працівник, на жаль, зможе скористатись турнікетом чи накласти ізраїльський бандаж.
Послуги у тренінговому центрі людям, які постраждали від війни, надаватимуться безкоштовно. Олександр Семенюк, новини міста.